Проросійські сили питалися під предлогом Інгульську ні провести питання «Да здравствует Єлисаветград». Ми категорично виступали, виступаємо і будемо виступати проти. Ні Кіровограда, ні Єлисаветграда не буде. Повинна бути тільки проукраїнська назва. Це не має значення, це буде Інгульськ, Златопіль або інше, інша назва. Головне питання, щоб не було проросійських назв. У нас центральна область України. Ми виступаємо за українську назву. Те, що організатори ні Інгульську да здравствует Єлисаветград відмовилися від свого флешмоба, мітинга і прочого. Але ми на всяк случай вирішили вийти і виступити з тим питанням, що ми підтверджуємо свою конкретну позицію. Єлисаветграду не бути. Ми цього не допустимо.